Залишилось кілька годин. Шериф Інтер. Вболіваємо за наших. Доступна медицина. Відновлений ФАП відкрили в Кременчузі. Державна підтримка вітчизняного виробника. Бендерський м'ясокомбінат нарощує обсяги виробництва. Служитимуть півстоліття. Оновлення водогінних мереж. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Лише кілька годин відділяє нас від центральної події жовтня. Інтер-Шериф гра в Мілані. Наша команда розгромом Реалу справила такий фурор, що заради трансляції цього матчу телеканали змінюють сітки мовлення. Так, Матч ТВ замість поєдинку Атлетіко з Ліверпулем вибрав прямий ефір з Сан-Сіро. Початок трансляції о двадцять першій сорок п'ять. Дивимося гру на Матч ТВ. Вся країна підтримує свою команду. Слідкуватиме за матчем і президент.
Вы знаете, э, Шериф сотворил
Ви знаєте, Шериф створив уже не тільки сенсацію, але й диво. І всі чекають на продовження цього дива від футбольної команди «Шериф». Треба, звичайно ж, бути реалістом. Я думаю, що гра сьогодні буде дуже важкою. Інтер буде безперервно атакувати. Тому я бажаю витримати цей тиск, а далі, може, завдяки не диву, а своїй майстерності Шериф оволодіє ситуацією і дасть серйозний опір супернику. Але я думаю, що прохідного матчу для Інтера не буде. Гра буде обопільно складною. Однак гра на чужому полі з таким суперником напружує, напевно, будь-яку команду. Тому я хочу побажати удачі нашій команді. Все-таки є мотивація у гравців і, головне, бажання грати. І завдяки цьому гра буде красивою. Результат побачимо, прогнози не роблю.
Село Кременчуг, Слободзейський район. Сільський ФАП тут побудували майже сімдесят років тому. В цьому році заклад відновили. На ремонт і на оснащення з фонду капвкладень виділили понад сто сімдесят п'ять тисяч рублів. Сьогодні після реконструкції об'єкт відвідав президент.
ФАП в селі Кременчук обслуговує близько тисячі чоловік. Він вже надає медичні послуги учням місцевої школи і вихованцям дитячого садка. Тут надають і термінову допомогу. У вихідні вперше після реконструкції провели марафон вакцинації.
Обслуживаем примерно, если
Обслуговуємо приблизно з вакцинацією до сімдесяти чоловік в день, і дорослих, і дітей, а так в цілому до двадцяти чоловік. Це і патронаж дітей, і невідкладні стани.
У ФАПі поновили обладнання, меблі, провели тепло. Є всі необхідні ліки. Єдине, бракує педіатра. Про це вже розповіли місцеві жителі. Доводиться їздити до дільничного, але і там дефіцит кадрів. МОЗ доручено вирішити проблему. Говорили і загалом про зміни в сільській інфраструктурі. Кременчуг оновлюється на очах.
Хотела просто поблагодарить, сказать, что
Хотіла просто подякувати, сказати, що все-таки приділяють нам увагу. Хоч потрошку, дитячий садок, школа, зробили нові котли, зробили нам нову свердловину, увагу нам приділяють. Ось ФАП відкрили.
За програмою фонду капвкладень вже побудували котельню і відремонтували дах на шкільному харчоблоці. В дві тисячі вісімнадцятому оновили електромережі. В цю роботу продовжать і надалі. Є у місцевих ще одна мрія – оновлення будинку культури. З таким проханням вони звернулися до президента.
Мы ремонтируем дома культуры. К сожалению,
Ми ремонтуємо будинки культури, на жаль, відразу все неможливо. Я думаю, що цей будинок культури можна відремонтувати в два етапи. Перший етап – це покрівля, вікна, опалення. Другий етап – все інше – внутрішні і зовнішні ремонти.
Президент оглянув будинок культури і доручив підготувати проект з реконструкції. Перший етап проведуть у дві тисячі двадцять другому році. Гроші на це виділять з фонду капвкладень. Ця програма активно працює у всіх напрямках.
У цьому цеху і взимку, і влітку однакова температура – дванадцять градусів вище нуля. Це нормативи. М'ясо – особлива категорія. На стіл покупця тільки все свіже.
Мясо свинину мы получаем с нашей...
М'ясо свиняче ми отримуємо з нашої ферми. Раз на тиждень б'ють близько ста голів. Після охолодження воно надходить в цех напівфабрикатів, переробляємо, а решту відправляємо в ковбасний цех.
По мясу и натуральным полуфабрикатам
Щодо м'яса і натуральних напівфабрикатів, у нас зростання за дев'ять місяців на двісті відсотків. Це результат багаторічної праці і втілення планів з розвитку власної тваринницької бази.
Обороти наростили завдяки пільговому кредитуванню. Держпрограма у дії. Збільшили поголів'я худоби, ще вирощують корми, урожай хороший. Тепер є і обладнання для поливу.
в условиях нашего непредсказуемого.
В умовах нашого непередбачуваного клімату ми залишилися на плаву, мали можливість забезпечити власну кормову базу. Те, що зараз робить держава щодо розвитку меліорації, це величезна заслуга і президента, і уряду. Це єдине вірне рішення, яке було прийнято, аби розвивати сільське господарство.
У цьому році на Бендерському м'ясокомбінаті закупили нове обладнання, теж допомогли держкредити. Якість продукції зросла в рази, кажуть на виробництві.
Мы используем смесь газа при упаковке. Это удлиняет.
Ми використовуємо суміш газів при упаковці. Це подовжує терміни зберігання і не дає розвиватися бактеріям. Цю машину перший рік як придбали, тому і почали випускати охолоджені напівфабрикати.
В асортименті понад триста найменувань. Продукцію м'ясокомбінату постачають не тільки у магазини. Вітчизняні ковбаси та напівфабрикати везуть у дитсадки, школи та лікарні. Часто на м'ясокомбінат приїжджає президент Красносельський, дивиться, як працює виробництво.
Доступность нашего президента, конечно, ну, невероятная. Он
Доступність нашого президента неймовірна. Він бував неодноразово у нас на підприємстві. Колектив завжди натхнений такими зустрічами. Це контакти робочі, не просто опитування якесь, а реальне бажання виявити проблему і вирішити.
Бендерський м'ясокомбінат – не тільки якісна продукція, а й робочі місця, плюс додаткові надходження у бюджет. Це економічна і продовольча безпека країни.
Глава уряду перевірив хід робіт з заміни водоводу на перетині столичних вулиць Правди і Федько. Замість іржавих труб, яким понад п'ятдесят років, там укладають нові поліпропіленові. Гарантія мінімум півсотні років.
Перетин двох столичних вулиць Правди та Федько. Тут вже кілька днів ведуться роботи заміни водогону. Металеві труби пролежали у землі більше п'ятдесяти років. Вони піддалися корозії і вийшли із ладу. Їх замінять на нові – поліпропіленові.
Замена данного водовода позволит в первую очередь обеспечить.
Заміна водогону дозволить в першу чергу забезпечити якісне водопостачання, відхід від іржі. І в цілому це один з останніх елементів якраз заміни системи водопостачання даного мікрорайону.
Ділянка в один кілометр – це частина загальної мережі. Вона бере початок від водозабірної зони і тягнеться до однієї з насосних станцій. Забезпечує водою весь мікрорайон Західний та Новотираспольський. Трохи раніше труби замінили на вулиці Федько двадцять восьмого червня. Це частина інвестиційної програми підприємства на двадцять перший рік, доповідають голові уряду.
На сегодняшний момент сама инвестиционная программа водоканала.
На сьогодні інвестиційна програма водоканалу йде за планом. Зараз закриваємо останні об'єкти. Здали один з них в селі Глине Слободзейського району. Протяжність мереж, які плануємо цьогоріч замінити, виконана на сімдесят відсотків. Окрім цього, оновлюємо основний парк підприємства. Ці роботи маємо змогу здійснювати завдяки інвестиційній програмі. Вона оновлює як мережі, так і водоканал загалом.
Повністю роботи заміни цього водогону завершать до середини листопада. Далі відновлять дорожнє та тротуарне покриття. Рух для транспорту тут відкриють вже завтра. Ковід зріст дев'ятий тиждень. У республіці працює десять госпіталів. Зараз хворіють понад чотири тисячі чоловік. Майже половина у стаціонарах. Важкий кожний п'ятий. Багато випадків пізнього звернення по допомогу, кажуть лікарі.
С каждой волной все тяжелее и тяжелее работать.
Кожною хвилею важче і важче працювати, на жаль. Щоразу хвороба протікає по-іншому. Температурять вдома і по п'ять, шість, сім днів. А коли надходять, то вже і сорок, і п'ятдесят відсотків ураження легеневої тканини. Важко бачити страждання людей, і особливо, коли важкі форми, важкий перебіг захворювання.
Інфекція вражає зовсім юне покоління. Хворіє майже трьохсот дітей. На карантин закрили сто двадцять дев'ять класів і тридцять чотири дитячі групи. Зараз, як ніколи, варто пам'ятати про заходи безпеки. А лікарі знову і знову нагадують – не займайтеся самолікуванням. При будь-яких симптомах звертайтеся до фахівців. Можливо, саме вчасне звернення врятує життя. Ще один рятівний круг – вакцинація. У нас на вибір – Янсен, Синовак, Пфайзер, AstraZeneca. До Мінздраву вже надходять питання, коли можна вакцинуватися повторно. Мінздрав відповідає, поки що кількість вакцин обмежена, тому ревакцинація не передбачена.
Бендери – будівництво на центральній площі. Тут буде новий сквер Преображенський. Риють траншеї, міняють труби, дроти, все під землю. Два сквери – музей під відкритим небом і наказ Сталіна – об'єднають велику пішохідну зону.
В основном это пешеходная зона, зона.
В основному це пішохідна зона, зона руху дитячих розважальних засобів, а також прогулянкова зона і зона відпочинку на самокатах, на велосипедах, на роликових ковзанах.
За задумом, Преображенський буде нагадувати Нікопольську в Москві. З'являться підвісні стелі з тисячами лампочок, а ще світлові арки, авторські ліхтарі, лампи, вуличні бра. Зона відпочинку буде світлою і повітряною, а більше дерев і чагарників зроблять її затишною в будь-який час року.
Там будет целый розарий, то есть будут присутствовать
Там буде цілий розарій і не з одного виду троянд. Там і плетисті троянди, і штампові, і чайно-гібридні троянди. Має бути дуже красиво. Висадимо хвойники, швидше за все ялини. Також буде модернізована клумба біля держадміністрації, газони, і дерева будуть, щоб затінити побільше наш сквер.
Великий ремонт по Леніна планують закінчити до зими. Тоді відкриють і Преображенський сквер.
Сьогодні відзначає свій день народження Володимир Костенко з Дубосар, кавалер ордена Великої Вітчизняної війни, Трудового Червоного прапора. Власникові медалей за відвагу і за перемогу над Німеччиною виповнилося дев'яносто чотири роки.
Володимир Костенко сьогодні при параді. Піджак з медалями, орденами він одягає в особливих випадках. Сьогодні саме такий. Ветерану Великої Вітчизняної виповнилося дев'яносто чотири роки. Настрій, каже, відмінний. Вранці його вже привітала з днем народження старша сестра Поліна, їй дев'яносто дев'ять.
Люблю трудиться.
Люблю працювати. Наталя Дмитрівна як не йде, а дід тут в городі копається. Я з такої селянської сім'ї.
Володимир Таламонович родом з України. Сім'я була багатодітною. В сорок другому на фронті загинули батько і старший брат. Володимира Костенка призвали в сорок четвертому. Звільняв Хмельницький, Тернопіль, Івано-Франківськ, Львів. Перемогу зустрів у Перемишлі. Після війни ще сім років зачищав Україну від бандформувань, а після приїхав до Дубосари будувати першу гідроелектростанцію на Дністрі.
Арматурщиком был.
Арматурником був, в'язав арматуру. Я питав керівника, чому ми в'яжемо, а не варимо. А він каже: Костенко, ти повинен запам'ятати. Все в русі, мало що, землетрус буде. А коли дротом пов'язано, воно як живе буде. А якщо зварюванням, в будь-який час трісне.
Артезіанські свердловини Дубосар теж дітище ветерана. За будівництво системи водопостачання міста Володимира Костенка нагородили орденом Трудового Червоного прапора.
От всех дубосарцев.
Від усіх дубосарців вітаю вас з днем народження. Ви приклад для всіх нас. Звільняли нашу батьківщину, Європу і світ від коричневої чуми. Відновлювали і створювали промисловий потенціал нашого міста. Міцного здоров'я вам, рідним і близьким. Живіть довго і радуйте нас.
Сьогодні Володимир Костенко – член президії місцевої ради ветеранів війни, активний учасник всіх заходів, передає досвід підростаючому поколінню.
І повертаємось до головної спортивної події сьогоднішнього дня – матчу «Інтер-Шериф». До нього залишилися лічені години. Наші футболісти вже в Мілані. Сьогоднішні лідери групи Д готові до бою з чемпіоном Італії.
Шериф – головне відкриття сезону. Про жовто-чорних говорять у всьому світі. До нас приїжджали журналісти ютуб-порталу «Про футбол» і «Матч ТВ». Знімальна група з Парижу «Франс ТВ» про наш клуб дізналася після перемоги над Реалом в Мадриді.
Tout mis à disposition, que ce soit le club.
Завдяки цьому матчу ми дізналися про існування Pridnestrovia і Тирасполя. І зустріч тут пройшла на дуже хорошому рівні. Нам все вдається, нас добре зустріли і в клубі, і в місті.
Зараз наші футболісти в Мілані напередодні познайомилися зі стадіоном Сан-Сіро, провели вже предматчеве тренування і дали прес-конференцію.
Нас ожидает очень интересная игра.
На нас чекає дуже цікава гра. Інтер – досить серйозний клуб, постійний учасник групових турнірів Ліги чемпіонів. Я сподіваюся, що мої хлопці вийдуть на цей шикарний стадіон, знаменитий Сан-Сіро, і покажуть себе з кращого боку. Сподіваюся на хорошу гру з боку обох команд.
Є і командні втрати. Нападник Якшибоєв і основний воротар Анастасіадіс залишилися в Тирасполі. Решта готові і рвуться до бою, тим паче, що він вже скоро. Початок матчу о двадцять першій сорок п'ять. Дивимось гру на Матч ТВ. А море ексклюзиву з Мілана чекає на вас у наших соцмережах і в ефірі Першого Придністровського. Наші спецкори будуть там і зберуть для вас всі вершки.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.